Привіт, друзі! Сьогодні в роботі у нас Рено талісман, притягнута на шнурку, не заводиться, тобто не йде сигнал на стартер. Будемо розбиратись, що до чого, але щось останнім часом дуже багато реношок заїжджає з всякими проблемами. Рік машини 2016. Першим ділом будемо знімати все, що нам заважає, бо тут до стартера трошки доступ цікавий. І прозванювати проводку, тому що з досвіду вже зрозуміло, що проблема десь в електриці, а точніше в оцих от блоках BSM, BSA і так далі. Їх тут куча. Зняли воздуховод, а стартер стоїть, коротше, там, десь там, де камерою можна ще залізти. А от руками вже ні. І в цьому велика проблема, тому що треба туди повісити крокодил, щоб прозвонити проводку, де вона сюди приходить у нас. Ситуація така. Ввімкнули запалення і вийшла така ситуація, що на керуючому проводі ми зловили якийсь вольтаж. Понятно, не 12 вольт, як має бути, але він там був. Релюшка всередині салона спрацювала. І тепер ідея в чому? Ми підключились до керуючого проводка і шукаємо його в блоці. І дзвониться взагалі половина проводки <laughs> на цей блок.
Ось о, скинутий розйом.
Раз, два, дзвониться.
Білий і зелений.
А третій дзвониться, так як на блокі?
Ні вже.
Ага, то есть поки був... Ні, дзвониться.
А, ще й третій дзвониться чорний. І десь тут закручено все.
Маса. Загалом ідея в тому, що ми шукаємо зараз товсті дроти, тому що, ну, тонкі точно не можуть бути, на стартер ніхто б таке не пускав.
Білий дзвониться.
Зняли, друзі, ми блок, повністю прозванюємо всі фішки і тут наткнулись на такий прикол. У нас щуп на керуючому проводі один. Дивіться, підключаємо плюс, акумулятор при цьому мінус знятий, і у нас мультиметр прозванює наш керуючий провод на стартер. Мабуть, пора на пенсію, да, виходить? Чи що? Як таке може бути? Непонятно. Що ж, друзі, розвивали ми далі цю всю теорію нашу цікаву і отримали наступним чином наступну штуку. У нас стартер має три контакта: мінус, постійний плюс і керуючий плюс. І вони всі між собою прозванюються мультиметром. Тепер залишилось скинути фішку із стартера і прозвонити фішку. Якщо в фішці замикання, то значить проблема в проводці, десь у нас КЗ. Якщо в фішці все нормально, то тоді на стартері є замикання і в ньому проблема. Якось так, але зараз будемо це все з'ясовувати. Проблема в тому, що він стоїть просто в дупі.
Коротше, ми подумали, може ми телепні, і стартер може через себе пропускати. Тому підійшли до іншої машини і пробуємо зробити те саме. Мінус з плюсом постійним прозвонити. Дзвониться?
Да.
Постійний плюс.
Да. Ну, через стартер.
Ну, тоді все нормально, значить, виходить. Коротше, друзі, розібрались ми тут з цим всім, чого воно сюди дзвонилось, бо виявилось, стартер пропускає через себе ток. Хейтери зараз, навірно, просто лікують. Лікуйте, друзі, лікуйте. Поки ми будемо вчитися, ви просто лікуйте. Так от, ось наш білий провод. Скинули ми фішку зараз і прозвонили його. Це йде у нас на стартер. Тепер по акуму, чого там перекидувалось, прозванювалось на мінус. Все просто. Я цього не знав, ми це тільки що з'ясували. Якщо поставити мультиметр на прозвонку і кинути лівий щуп наліво, правий щуп направо, то він буде дзвонитися. А якщо щупи перекинуть, то не буде дзвонитись. Коротше, така фішка, не знаю, може у когось є глибші познання в електриці, то напишіть в коментарях, чому так. Але ми це просто з'ясували методом тика. Тепер наша задача зрозуміти, в принципі, як і було спочатку відео, чому не заводиться машина. Але провод ми вже знайшли. Ну і традиційно блок на столі. Будемо продивлятися, куди йде наш білий провод, прозванювати його, шукати релюшки, запобіжники і так далі і тому подібне. Це все потрібно для того, щоб зрозуміти, куди ж він у нас виходить. Ну, точніше, якщо зі сторони дивитися водія, то звідки він виходить через цей блок на стартер. Коротше, куди він приходить, звідки виходить на стартер, ми і так уже зрозуміли. Коротше, якщо щось непонятно, то не заморачуйтесь, це не ваша вина. Ось наша нога, яка виходить на стартер управляючим, ось стоїть релюшка. Через предохранитель на неї повинно приходити живлення. Ось два контакта катушки, на супротив все нормально, катушка ціла. І сюди виходить після релюшки. Зараз перевіряємо справність цієї релюшки. Спробуємо запустити її прямо на платі. Але по всім ознакам вона має працювати. І це буде погано, якщо вона <laughs> працює, тому що доведеться шукати щось інше. Були дуже великі підозри на те, що ця релюшка вийшла з ладу по тій причині, що на автомобілі встановлено систему старт-стоп, і ну реально ця релюшка спрацьовує мільйон разів. Тим часом запустили ми релюшку, вона у нас справна. Керується вона 12 вольтами, тому що бувають ще керування 5 вольтове. Ми це все перевірили, релюшка спрацьовує, і зараз будемо по платі далі дивитися, звідки має приходити цей сигнал на запуск релюшки. Коротше, друзі, Так, уже треба бистренько <laughs> бігти і це робити, але я вам вирішив розказати. Дивіться, ми робимо наступним чином. Ми з'ясували тут, коротше, кучу всього, і нам потрібно зробити, по суті, просто на цей контакт білий, щоб там з'явилося 12 вольт. Для цього ми з фішки виймаємо цей пін білий, щоб він не був в схемі, в цепі. На нього подаємо просто 12 вольт, але перед цим перевіряємо, чи приходить керування на саме реле. Тому що бувають такі ситуації, коли наче мультиметром дзвониться, а під навантаженням ніфіга не працює, тобто він падає там в аварійний режим і так далі. Коротше, буде два теста. Перший тест — це буде перевірка керування, а другий просто підкидування 12 вольт при ввімкненій машині. Якщо почне заводитись, значить, проблема десь в самих мікросхемах. Тому що, щоб їх з'ясувати тут, що вийшло з ладу, треба випаювати, але це вже дуже тонка робота. Нам треба з'ясувати конкретно, чи в цьому блоці проблема, собственно. Тим часом ми підключили блок, зібрали все коло стартера, підключаємо клему і будемо перевіряти керування на ось цих от двох контактах, чи приходить воно у нас. Так, пробуємо, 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 перевіряємо. Вон, прицел висунувся. Ситуація, друзі, наступна. Значить, на оцих от контактах, де вхід в релюху, ну, вам її не видно, але повірте на слово, з'являється 12 вольт. Ну, це і нормально. Потім у нас мало бути керування, але його просто нема. А якщо нема керування, то і на виход у нас нічого не приходить. А значить, на ножку, з якої йде вже наш білий контакт на стартер, нічого не виходить. Тобто проблема все-таки десь в мікросхемах оцього блоку. Ось о наш білий провод, який ми витягнули уже з самої фішки. І будемо подавати сюди 12 вольт для того, щоб перевірити, чи тільки в стартері справа, чи є ще в якихось механізмах проблема. Ну, там система живлення, наприклад, і так далі. Взагалі так робити не можна, але в випадку з Renault, Citroën, Peugeot, будь ласка, можете робити все, що вам заманеться. Коротше, подаємо сюди 12 вольт, коли ввімкнене запалення і так далі. І перевіряємо, чи заведеться воно, чи просто покрутить стартером. Ще раз скажу, це дуже важливо для того, щоб перевірити, чи працюють всі інші системи, чи всього вистачає двигуну для запуску. Коротше, друзі, все ок, наша схема спрацювала, прикоснулись плюсиком і все завелось, все окей.
А це означає, що двигуну всього вистачає, і проблема якраз тільки десь в мікросхемі зі стартером. Тобто цей блок або привезеться новий, або буде колхозінг, будемо шукати якийсь контакт, який після кнопки старт-стоп з'являється плюс, і будемо щось робити. Коротше, тепер зрозуміло, що вихід в будь-якому випадку є, є колхозний, є нормальний, але ніхто не дає гарантії, що беушний блок, тому що новий, само собою, ніхто купляти сюди не буде, що беушний блок не буде геть такий самий або з якоюсь іншою проблемою. В будь-якому випадку вирішувати власникам автомобіля, що робити далі, а наша місія на цьому завершена.